На сцені Київського театру воєнних дій показали прем''єру вистави «Посестри». Вона про жінок на війні, створену за текстами снайперки сил спеціальних операцій. Її історії поєднують спогади дитинства та досвід з передової. Більше про саму виставу та акторів знають мої колеги.
Киця, Гульчатай, Кобза, Лисичка, Малібу – це справжні позивні жінок, які грають у виставі «Посестри». Усі вони – чинні військовослужбовиці. На сцені переживають усе, з чим зіткнулись у житті.
Ми піднімаємо проблематику, в першу чергу, це того, що є клеймо на жінках, що вони щось повинні, як військовослужбовиці, вони повинні бути, наприклад, сильними, серйозними, так, тобто тільки такими. А ми стараємося ламати ці стереотипи і показувати, що в цілому військовослужбовець, так, це і чоловіків стосується, і жінок, вони можуть бути різними. Тому що чомусь наше суспільство, особливо цивільні, вирішили, що вони тільки такі, тільки сильні.
Проєкт – спільна ініціатива Театру воєнних дій та Національної гвардії України. У кастингу взяли участь близько 50 жінок. Його проводили у два етапи. Катерина Гончар з позивним «Киця» – одна з п'ятьох учасниць вистави. Жінка з родини військових. Зараз вона у лавах Національної гвардії України. Катерина займається музикою і завжди мріяла виступати на сцені. Тож для неї участь у виставі – це можливість відпочити від служби та воєнних реалій.
Трішки отримати якусь рознарядку після роботи, так як треба відволікатися після військової служби і не забувати, що війна, всі війни закінчуються, і треба не забувати про і цивільне життя також.
Катерина наголошує, вистава описує прірву між цивільними та військовими, через що можуть з'являтися непорозуміння.
І все буває по-різному, кожна людина в нас різна, але ми всі, нас об'єднує те, що ми любимо Україну, ми стали на її захист. І, можна сказати, ми пожертвували своїм цивільним життям заради нашої батьківщини.
На сцені Театру воєнних дій грають винятково ветерани війни та чинні військовослужбовці. Його заснував театральний режисер Алекс Боровенський у 2024 році. Тоді театр дебютував виставою «Стусанина». Алекс каже, їхній девіз «Голоси військових мають звучати».
І Посестри точно мають поїхати і за кордон, і по Україні. Стусанину, чоловічу виставу, вже запрошують по Україні в турне. Я думаю, з Посестрами буде ще легше, тому що вона смішна. Вона достатньо смішна, там багато жартів, там танці, вони там танцюють під якісь українські народні пісні.
Боровенський певний, найважливішим нині є долі військових та повернення їх до мирного життя. Робота самого театру – це також інструмент, який допомагає реабілітуватися оборонцям. Наталя Стареправо, Андрій Вірстюк, телеканал «Еспресо».